Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення, і ми поговоримо про особливості будови опису пам'яток історії та культури і спробуємо усно переказати розповідний текст з елементами опису пам'ятки історії та культури в художньому стилі. Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота і епіграф сьогоднішнього уроку – це слова Максима Тадевича Рильського: «Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього». Адже справді сьогодні ми повернемося трішечки в минуле, в історію нашого міста. Під час прогулянки містами ми прагнемо збагатитися їх внутрішнім змістом, пізнати їх можливість. Можливо, міста приховують свою вишуканість у пам'ятках історії та культури. Чи не цікаво було і справді вам, коли ви гуляєте містом, звернути увагу на стародавні споруди? Можливо, їх іще будували наші стародавні предки, які скільки душі вклали у ці споруди. Саме біля таких споруд, збудованих людьми творчими, натхненними, забуваєш про життєву метушню, про труднощі й тривоги. І, можливо, саме біля таких споруд, які залишились нам у спадок від предків, ми набираємося енергії, черпаємо саме ось цю життєдайну силу, яку нам залишили у спадок. Твір-опис – це зв'язний текст, який дає словесне зображення основних ознак предмета, явища, особи чи в усній, чи письмовій формі. Найбільш характерною ознакою тексту опису є те, що в ньому речення перебувають у відношеннях одночасності, тобто перелічуються й описуються наочні водночас предмети, ознаки дії та стани. Це ми дуже коротко пригадали, що ж таке текст-опис. Ми сьогодні розглянемо, які особливості побудови такого тексту опису, саме опису пам'ятки історії та культури. Але спочатку ми повинні розрізняти слова пароніми. Пам'ятник та пам'ятка – це не одне й те саме. Запишіть, будь ласка, пам'ятник – це насамперед скульптурна споруда в пам'ять чи на честь кого-небудь, чого-небудь. Пам'ятник Шевченкові, наприклад. А от пам'ятка – це предмет культури, що зберігся з давнини. Наприклад, слово о полку Ігореві – видатна пам'ятка доби Київської Русі. Ми повинні розрізняти, звичайно, пам'ятки духовної культури та матеріальної. Так, пам'ятками духовної культури є традиції, звичаї, обряди, твори фольклору, художня література, музика тощо. А пам'ятки матеріальної культури – це споруди, деякі твори мистецтва, наприклад, скульптура, живопис, мозаїка і деякі ужиткові речі, годинники та посуд.
Бувають пам'ятки рухомі та нерухомі. До рухомих належать твори станкового живопису і скульптури, ювелірні вироби, предмети побуту, меблі, одяг, посуд тощо. І нерухомі, тобто постійно закріплені за одним місцем. Це будівлі, твори монументального мистецтва, наприклад, настінний розпис, мозаїка, пам'ятки. Тож ми повинні знати, що пам'ятник є різновидом нерухомої пам'ятки і не плутати ці два поняття. Порівняємо мету наукового та художнього описів пам'ятки, адже пам'ятку можна описати у двох стилях, а можна ще й в третьому – публіцистичному. Але публіцистичний стиль, ми знаємо, що це щось таке середнє між науковим та художнім. Отже, мета ж наукового опису пам'ятки – це точність і конкретність. У музеях до кожного експоната докладають так звану інвентарну картку, описуючи до неї докладний діловий опис пам'ятки та зазначаючи час і місце її створення. Наукові описи пам'яток точні, лаконічні та об'єктивні, і тон викладу у них нейтральний. А от мета художнього опису пам'ятки не просто описати предмет, а передати найважливіші, на погляд автора, особливості, наприклад, будівлі, цікаві факти про задум, будівництво, відкриття та існування, а також, і що найголовніше, викликати певне ставлення. Роблять опис зовнішнього вигляду пам'ятки враження, екстер'єр, архітектурний стиль споруди, опис інтер'єру. І найважливіше – це враження відвідувача, цікаві елементи інтер'єру або ж такі, що вражають. Тобто мета художнього опису пам'ятки – передати емоції від цієї пам'ятки і показати, чим саме ця споруда, ця пам'ятка відрізняється від інших. У такому описі вживають художні засоби та оцінні слова. І може бути звернення до читача та глядача, відоме вам як риторичне звертання. Отже, спробуємо тепер попрацювати із текстами. Наприклад, якщо візьмемо речення в описі пам'ятки історії та культури, то ви знаєте, що будь-яке речення, всі слова в будь-якому реченні можна поділити на дві групи. Перша група – це відоме, тобто відома інформація з попереднього речення, і нове – це нова інформація в реченні, яка ще не згадувалася. Тобто відоме існує для того, щоб зв'язувати текст. Саме завдяки відомій інформації текст вдається зв'язним і речення між собою пов'язані.
А от нове воно рухає, розвиває думку далі. І якщо взяти ось такий текст, то відомим ось такому тексті будуть назви пам'ятки та її частини, а новим – ознаки пам'ятки або ж ознаки її частин. Попрацюємо з текстом, прочитаємо його і спробуємо його дослідити. Отже, перший текст. Маяк являє собою вертикальну грачасту гіперболоїдну конструкцію зі сталевих стрижнів. Нижній діаметр 16 метрів, верхній діаметр, де знаходиться оглядовий майданчик, 6 метрів, який стоїть на штучному кам'яному виступі, площа котрого 400 квадратних метрів, в декількох кілометрах від берега. Сітчастий гіперболоїд при уявній складності переплетінь металевих смуг із горизонтальних кілець надзвичайно простий. Гіперболічну поверхню утворюють прямі лінії. Гіперболоїдна технологія використання в конструкції маяка дозволила надати споруді міцність і при тому втратити відносно небагато матеріалу, тим самим знизити його загальну масу. Аджигольський маяк став найвищою односекційною спорудою, спроєктованою Шуховим. Вертикально ажурна металева конструкція маяка зі сталевих стрижнів має висоту 64 метри, що робить його найвищим маяком в Україні та найвищим у світі маяком традиційної конструкції. У списку найвищих маяків світу, опублікованого на сайті Університету Північної Кароліни США, він входить у двадцятку. Ось ви бачите на екрані саме Аджигольський маяк, який розташований на Херсонщині. Сьогодні, на жаль, він пошкоджений, адже окупанти обстріляли його. Але дослідімо текст. Звичайно, ви зрозуміли, що текст належить до наукового стилю. По-перше, тон викладу нейтральний. По-друге, подаються точні відомості про цей маяк. Тобто от 16 метрів, верхній діаметр 6 метрів, 400 квадратних метрів, 64 метри і так далі. І також подаються точні матеріали і спеціальні слова, терміни, з чого він виготовлений. Тобто гратчаста гіперболоїдна конструкція, сталеві стрижні, будматеріал, односекційна конструкція, ажурно-металева конструкція та багато інших. Саме завдяки ось таким словам ми можемо здогадатися, що цей текст належить до наукового стилю. І, звичайно, це за типом це розповідь з елементами опису цієї пам'ятки, тобто саме маяка. І відомим у такому тексті буде сам ось маяк. Це є конструкція, це теж от відоме із сталевих стрижнів. Стрижні – це теж уже відома інформація, тобто пам'ятаємо пам'ятка та її частини. Ось діаметр, да, це буде відоме, а от те, що він 16 метрів, це вже буде нове. Так само верхній діаметр – це буде відоме, а ось його <clears throat> розмір – це буде нове. Виступ.
Буде відоме, а от саме який він, 400 квадратних метрів, це вже буде нове. І де він знаходиться, в декількох метрах від берега, це теж буде нова інформація. Тобто побачили, як же і з чого складається опис такого тексту. І якщо, наприклад, вам потрібно переказати такий текст, то ви повинні звертати увагу на назву пам'ятки та її частин в першу чергу, і на те, які це є частини, тобто на ознаки пам'ятки та на ознаки її частин. З одного боку, якщо, наприклад, вам потрібно, ви текст читаєте, щоб потім його переказати, то ви краще, щоб ви виписали собі оце відоме і нове. Тобто тут дві колоночки, окремо назва пам'ятки та її частин, і окремо які ж ці пам'ятки, ознаки пам'ятки та її частин. І тоді вам вдасться набагато краще переказати, ви собі зробите ось такий невеличкий словничок. А тепер попрацюємо трішечки з іншим текстом. Одне з семи чудес України – це Херсонес Таврійський, давньогрецьке місто в південній західній частині Криму. Тут панує царство античної культури, залишки давніх вулиць, будинків, храмів. Саме в Херсонесі зберігся єдиний на українських землях античний театр. Яскрава морська блакить, білі колони, загадкові обриси стародавніх помешкань створюють дивне відчуття подорожі та часі та просторі. Це місто-держава мало довге життя, майже 2000 років, і його історія є частиною історії Давньої Греції, Риму, Візантії, Київської Русі. Тут знаходиться відновлений собор Святого Володимира, адже саме в Херсонесі, згідно з літописними даними, відбулося велике таїнство – хрещення київського князя Володимира, який потім поширив християнство на всю Київську Русь. Ну, звичайно, ви здогадалися, що це розповідь з елементами опису пам'ятки Херсонесу Таврійського. І опис складений, як ви вже теж зрозуміли, саме в художньому стилі. Зрозуміємо, з яких ознак ми зрозуміли, що це саме художній стиль. Ну, по-перше, в тексті є оцінні слова. Панує царство античної культури. По-перше, це метафора, художні засоби. Так? Далі морська блакить, епітети, білі колони, загадкові обриси – це все епітети. Створюють дивне відчуття, оце вже оцінне слово, подорожі в часі та просторі. Місто мало довге життя, тобто ось така метафора. Зрозуміли, так? Тобто вже ми знайшли художні засоби та оцінні слова, і ми справді можемо зробити висновок, що автору подобається те, про що він нам пише. Червоним виділено саме відома інформація, а нова інформація – це буде Таврійський, давньогрецьке в південно-західній частині Криму, царство античної культури, давніх вулиць, будинків, храмів.
Єдиний на українських землях античний, морська, білі, загадкові стародавніх помешкань, дивне відчуття в подорожі та часі. Тобто це буде вже нова інформація, на яку вам теж потрібно звернути увагу. І при переказі обов'язково цю інформацію потрібно подавати. Отже, як же правильно переказати текст розповідь з елементами опису? Наприклад, якщо в нас вибірковий переказ, то ми повинні переказати саме ту частину, саме вибрати із розповіді опис пам'ятки. А опис пам'ятки – це назва та її частини і ознака саме цієї пам'ятки та її частин. Найчастіше діти переказують розповідь, тобто розповідають про основні події, пов'язані з пам'яткою. А якщо в нас вибірковий переказ пам'ятки, то нам потрібно зосередити свою увагу безпосередньо на описі, яка ця пам'ятка та які її частини. Ось на що ми повинні зосередити свою увагу, а не на те, що з нею відбувалося. Отже, діти, сподіваюся, ви зрозуміли, як же правильно побудувати текст або ж переказати текст, опис пам'ятки історії та культури. Ну і вивчаючи пам'ятки історії та культури, в першу чергу ми вбиваємо двох зайців. По-перше, ми збагачуємо наше мовлення. По-друге, ми дізнаємося історію рідного краю. І ваше домашнє завдання буде: потренуйтеся усно переказувати подані тексти. Навіщо? З якою метою? Ну, по-перше, як я вже згадала, ви збагачуєте лексичний запас новими словами. По-друге, переказуючи вже готовий текст, ви таким чином тренуєтеся будувати правильно речення та словосполучення. Отже, любіть і вивчайте українську мову, бо, як казав Григорій Савич Сковорода, не той дурний, хто знає, але той, хто знає, знати не хоче. Удосконалюємося і хорошого вам дня! До побачення!